З вами сьогодні я, відео Даша, і я обустраю свій дом в Avatar World, бо у нас появилось обновлення. І подивіться, яке воно, яке воно класне. Тут вибираєте будь-який дом і просто берете. Тут навіть можна тему підібрати і просто додати любі украшення, які ви хочете. Можна украсити дом, е, як і е, по милому, як і по ко- так, комп'ютер, типу таке. І я і так даже на Хеллоуін, і на Новий рік. Це дуже класно. І, до речі, забула сказати, хто зі мною сьогодні?
Софія.
<laughs> Е, так, коротше, я на Новий рік буду це обов'язково ставити. Обов'язково, без цього не можна. І, до речі, я предлагаю е, робити міні-серіали з Софією. Вона буде знімати, а я буду викладувати на свій канал. Але буду, звісно ж, писати в коментарях, що це не моє відео, це відео моєї подруги Софії. Але в неї немає каналу, тому я, я роблю їй, я викладаю її відео на свій канал. Ну, якщо Софія захоче, то я так можу зробити. Софія, хочеш? Хочеш, можу зробити.
Та ні.
Окей, я тобі зроблю так. Ем, значить так. Ми зараз беремо е, і ставимо. Я вже отут зробила. Я думаю, ще поставити е, сюди отакий от міні-столик. Ось так.